Доброго весняного ранку, дітки! Кожного року на початку весни все людство вшановує пам'ять великого кобзаря, поета і художника Тараса Григоровича Шевченка. Він є одним з найвидатніших українців. Його знає весь світ. В усіх куточках світу знають його вірші. Хто ж такий Тарас Шевченко? Звідки він родом? Дитинство поета проходило на Черкащині. Він народився в великій багатодітній сім'ї, і батько і мати зранку до ночі працювали, щоб прогодувати всю свою сім'ю. І доглядала малого Тарасика його старша сестричка Катеринка. Він дуже її любив. Вона навчила його і читати, і писати. А ще малий Тарасик дуже любив малювати. Він малював все, що бачив навкруги. Рідні поля, і дерево, і квіточку, і хмарку, і сонечко. Він дуже це йому вдавалося. А ще малий Тарас любив слухати українські народні пісні або казочки, які йому читав його дідусь. Його художній талант помітив поміщик Василь Енгельгард, і хлопчикові поталанило. Син кріпосного селянина став навчатися в художній академії. Потім почав писати вірші, поеми, але часто малював ілюстрації до своїх творів, писав портрети відомих людей, пейзажі, історичні картини, автопортрети. Він вів активне політичне життя. Тарас Шевченко найбільше в своєму житті любив свою батьківщину, нашу рідну, бідну неньку Україну. Його вірші – невичерпне джерело мудрості, написані понад століття тому і наразі актуальні і дотепер. Найвідоміший вірш називається «Заповітом», а слова з нього: «Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте». Наразі, в часи війни, жорстокої і незрозумілої для всього світу, ці вірші сучасні, як ніколи.
Наша мова, як чистий струмочок, гарна, милозвучна. Ми з дітками приготували кілька віршів Тараса Григоровича Шевченка. Послухайте, як вони звучать. Дивлюся, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, поля, лани мріють, над ярами, над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується. Сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, наче писанка село. Зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на гаї стоять палати. Наче диво. Вокруг сороколисті тополі, а там лис і поле, і сині гори за Дніпром. Наче Бог витає над селом.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейка в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, а над водою гне з вербою червону калину, а на калині одиноке гніздечко гойдає, а де дівся соловейко, не питай, не знає.
По діброві вітер виє, гуляє по полю край дороги, хне тополю до самого долу, стан високий, лист широкий, нащо зеленіє все це поле, як те море широке синіє.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і зацвірінчала. Почула дівчина, і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Садок вишневий коло хат, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі ж лугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Щемля, вечеря, коло хати, вечірня зіронька стоє, дочка вечерять подає, а мати хоче навчать, так соловейка не дає.